Пане Руслане, розкажіть вашу думку про антикризовий менеджмент.
Ну, насправді, в країні, яка знаходиться в кризі, фактично в системі кризи, зрозуміло, що настав час виховувати цих антикризових менеджерів. І дуже потрібні дійсно програми, якісь якісні, професійні, які б виховували людей, які спроможні в складних кризових умовах швидко, швидко і якісно приймати рішення, які спроможні країну вивести з нинішньої ситуації, з ситуації кризи. І тому антикризовий менеджмент, в принципі, як дисципліна, він домінує в усіх країнах, які не знаходяться в кризах. Тобто як певний запобіжник, предосторога, підготування певного професійного класу для того, для уникнення таких криз. На жаль, у нас дуже ми багато говоримо про антикризовий менеджмент, є навіть спеціальні дисципліни в університетах, але вони переважно таки знову ж таки ж виховують людей, які можуть викладати ці дисципліни, а не людей, які можуть застосовувати ці знання на практиці.
Ви сьогодні читали лекцію там про права журналістів, про права публічних осіб. Можете назвати дві-три тези, от, буквально коротесенько, про юридичні права журналістів і як публічним особам можна убезпечити себе від цих інформаційних вкидів в пресу, різні інформаційні сайти і так далі.
Головний рецепт, як публічним особам убезпечити себе від якихось неякісних атак журналістів, це бути максимально відкритим. Краще самому одразу потрібно розуміти, що публічна особа є презумпція винуватості. Вона для суспільства вже, можливо, потенційно винувата в вчиненні якихось корупційних і інших негідних злочинів. І щоб цього убезпечити, ця особа краще, я раджу всім своїм клієнтам самому одразу відкрити всі двері і показати, чим ви займаєтеся. Для того, щоб журналістів, активістів не було навіть бажання там копатися, а навіть якщо будуть якісь нечесні замовлення, то було зрозуміло, що ця особа вже є чиста, вона вже все продемонструвала. Але кожен раз, підходячи до питання відповідальності публічної особи, роботи журналіста, ми маємо оцінювати це з двох складових. Перше, чи це є певне твердження, чи це оціночне судження, про яке ми сьогодні говорили. І друга складова, чи дотримано три ключових критерії публікації будь-якої інформації. Це суспільна значимість, це достовірність цієї інформації і це якісна перевірка, якісна робота журналіста. Якщо ці три критерії дотримані стосовно будь-якої публічної особи, вона, стаючи публічною, ця особа вже фактично дала свою згоду на те, щоб ця інформація, будь-яка інформація стосовно неї, її родичів могла бути опублікована.
Розкажіть ваші враження від тренінгу сьогоднішнього.
Тренінг дуже хороший, живий, хороше місце, дуже така компактна аудиторія, дуже близько психологічно кожного учасника відчував, якісна, хороша аудиторія, зацікавлені люди. Я впевнений, що більшість з них зможуть на практиці використати цю інформацію, яку вони отримують з курсу.
І що би ви побажали нашій школі в подальшому?
В вашій школі я побажаю, звичайно, навіть не росту, я вашій школі побажаю більшої кількості учасників передусім. В вашій школі я побажаю, що вона зі школи поступово перетворювалася в університет. Тобто, щоб вона стала складнішою, комплекснішою, щоб вона знаходила можливість практичного застосування знань своїх випускників.
Дякую вам за лекцію, дякую вам за інтерв'ю.
Будь ласка. Побачимо.